Будемо говорити за нашим гостем Тарас Загородній, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже на зв'язку. Пане Тарасе, мої шанування, вітаю.
Доброго дня.
Пане Тарасе, я не знаю, як у вас, а в мене особисто стрічка у Фейсбуці просто завалена привітаннями Байдену. Всі акцентують, що ось президенту США вісімдесят один виповнюється, хтось згадує, що президентом він став лишень таки з третьої спроби. Якщо я не помиляюсь, балотувався Байден і в дві тисячі восьмому році, і дещо раніше, здається, в дев'яносто восьмому теж у нього були намагання. Отже, багатьма різними фактами, але хотілося б з вами поговорити про наступне, про майбутнє Байдена і чи дійсно вік може завадити Джозефу Байдену переобратися на пост президента Сполучених Штатів. Рясніє соціологія в різних американських виданнях, до прикладу, опитування Wall Street Journal, яке відбулося у вересні, свідчить наступне. сімдесят три відсотки американців вважають, що Джо Байден, щоб наші слухачі не сприйняли за ейджизм, але занадто старий, аби переобратися у президенти США. Будь ласка, ваші думки.
В дійсності така проблема існує. Є питання до можливості, можливості пана Байдена керувати державою. Тому що є і відео підтвердження, і коли він там може і там текст забути, десь куди не туди повернути, і так далі. І це, звичайно, що трохи напружує всіх виборців Сполучених Штатів Америки. Взагалі так сталося зараз в Сполучених Штатах Америки, що основними претендентами, які якраз на президентську посаду, є люди, яким далеко за сімдесят. Ну, наприклад, Трампу сімдесят сім. В Америці достатньо така жорстка ж преса, вона ж взагалі не щадить нікого з, з політиків. Нью-Йоркер, по-моєму, публікував. Така обкладинка була під короткою такою назвою «Американська політична еліта». Ідуть там Байден, Пелосі, яка теж в достатньо поважному віці, той же Трамп.
вісімдесят три, якщо я не помиляюсь, Пелосі.
Да, да, і теж на ходунках таких старих там, да, ну, то які, як люди похилого віку ходять, коли не можуть вже ходити, так? Тобто це теж є предметом критики, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, але політична ситуація так складається, в тому числі в демократичній партії, що, ну, немає от кандидатів, які би об'єднував би всі і на якого всі погоджувалися. І от Байден є от тією людиною, яка ось може об'єднувати ту саму демократичну партію, тому що там теж є різні крила. Якщо в республіканцях є крайні праві, так, то в демократичній партії є крайні ліві, про які часто у нас не знають і не говорять, але там є і такі люди, які, ну, сповідують достатньо соціалістичні погляди, навіть близькі до комуністичних поглядів.
І тому Байден в даному випадку є от такою компромісною фігурою, на якого є ставки. Якщо він буде переобраний, то це, звичайно, буде найстарше переобрання в історії Сполучених Штатів Америки, тому що, ну от останнє до нього це от тільки, якщо не помиляюся, Рейган. Рейгану було на час переобрання на другий термін сімдесят п'ять років, а Байдену вже буде вісімдесят один. І, звичайно, що у багатьох є сумніви стосовно того, що ось вік йому доведеться доводити своїм виборцям, що він спроможний керувати країною, у нього достатньо фізичних і моральних сил для того, щоб бути лідером нації. Хоча, знаєте, дивлячись на деякі епізоди, я розумію, що все ж таки ментальне, когнітивне спроможності у пана Байдена ще на високому рівні. Нещодавно під час візиту Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів Америки, ну, Байден так достатньо вдало жартував.
Угу.
Це коли Сі Цзіньпін показує йому свою машину, говорить, дивіться, яка Да, да, як він його там підколов.
А, автомобілі, пам'ятаю, так. Угу.
Ну, я знаю, це дуже схоже на, на, на мій там. Ну, почуття гумору – це ознака все ж таки достатньо гарного інтелекту, тому що, знаєте, все можна підробити в цьому світі, а от почуття гумору, яке є ознакою фактично інтелекту, ну, досить важко це зробити, точніше неможливо. Почуття гумору або є, або немає його. Тому в даному випадку, звичайно, що йому доведеться дуже багато переконувати власних виборців, що він спроможний вигравати вибори і керувати країною. Я думаю, що це буде проблемою для нього.
Я б тут хотів би трішечки виправитись, коли згадував, коли саме Байден балотувався, це був вісімдесят восьмий рік, це перша спроба, потім дві тисячі восьмий, ну і в двадцятому році, власне, він ось зумів стати очільником Білого дому. А ось, до речі, ви згадали про гумор. Так, Байден любить пожартувати і, погодьтеся, вміє навіть жартувати над собою. Можемо пригадати, до речі, одну з зустрічей з журналістами, вона відбулася нещодавно, коли під час промови, пам'ятаєте, в залі щось впало, і Байден тоді так швиденько зреагував і сказав, що усе окей, я хочу, аби преса знала, це був не я.
Це взагалі в англосаксонській культурі отака сама іронія достатньо розповсюджена. І тому так, вміння над собою пожартувати, це теж цінується взагалі у американців. Мені нагадало знову історію з Рейганом, він теж таки був жартівник під час виборчої кампанії, коли він йшов на другий термін. Ну там вже були чутки про те, що у нього починаються проблеми з, з мозоком, що там є ознаки деменції і так далі. От під час виборчих дебатів, ну він сам по собі достатньо іронічна людина була. Там молодший значно суперник був, він сказав, я обіцяю, що під час цих дебатів я не буду експлуатувати вік е- свого опонента, що він занадто молодий.
Угу.
Там, да.
Ось так.
Ну от в такому стилі.
Ну, в принципі, це ознака того, якщо він так ще швидко може реагувати, це ознака того, що, в принципі, ну, з точки зору там когнітивних можливостей, ну, у нього достатньо є можливість. А чи зможе переконати американських виборців? Ну, подивимось за результатами виборчої кампанії, тому що, судячи з рейтингів, все ж таки в Сполучених Штатах там головні вибори роблять, це, це називається те, що свінгові штати.
Безумовно.
Тобто ті штати, які можуть поміняти свої уподобання в залежності від кандидата. Тобто там є чисто от республіканські, чисто демократичні, які не змінюють ніяке. А от ті, хто от коливається, оце і змінюють в дійсності картинку на виборах. Ну, поки що там результати поки не втішні для Байдена. Він же зараз програє, програє Трампу. Це зараз можна бачити по ситуації, що є. А ну, Трамп, я думаю, теж буде експлуатувати цю тему досить активно, тому що, ну, на тлі Байдена, хоча він теж в достатньо поважному віці, але він виглядає жвавіше.
Я так розумію, що навіть в команді Трампа теж не надто акцентують увагу на вікові Байдена, розуміючи, що тому ж таки Трампу все-таки сімдесят сім. Я тут хотів би згадати, коли Байден лишень починав свій політичний, скажімо так, забіг, це в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, він тоді був членом комітету з міжнародних справ Сенату. І тоді редакція журналу «Тайм» зробила такий перелік, це було двісті осіб, там він називався двісті осіб майбутнього, які творитимуть історію. Ну, як бачимо, що редакція тогочасна не помилилася, Байден зараз один з ключових світових політиків. А ось, на вашу думку, як все-таки будуватиме свою кампанію штаб Байдена? Фактично вже передвиборча кампанія розпочалась. Акцент буде саме на досвіді, ну дійсно, понад півстоліття в політиці. Байден, напевно, що знає все, не будемо говорити про всіх, але як побудована політика Сполучених Штатів, він бував на різних посадах і розуміється, ну, як ніхто. Вочевидь, на цьому теж буде головний акцент.
Ну, там буде декілька напрямків обов'язково, тому що все ж таки досвід виборчих кампаній Сполучених Штатів показує, що там все ж таки головне питання фокусується навколо економіки, наскільки себе почувають американські громадяни, так, чи відчувають вони зміни в економіці, чи все добре і так далі. Тут буде навколо цього крутитися це питання, і подивимося, наскільки, знову-таки, Байдену по силах буде переконати виборців, тому що, ну, все ж таки, там люди достатньо прагматичні, досвід, не досвід, що ти можеш зробити тут і зараз, і які у тебе плани на майбутнє, тому що досвід це було вже давно.
Угу.
А що ти, наскільки ти можеш адекватний зараз для того, щоб вести американську націю вперед та відповідати тим викликам, які склалися тут та зараз.
Ну, дійсно, якщо ми говоримо про вік, я б ще хотів згадати одне опитування видання New York Times. Отже, згідно з ним, сімдесят один відсоток респондентів зазначили, що Байден занадто старий, щоб бути президентом, і, що примітно, п'ятдесят чотири відсотки – це його прихильники, а тридцять дев'ять відсотків сказали те саме про Трампа. Отже, ми бачимо, що навіть і серед прихильників Байдена, серед прихильників саме демократичної партії є сумніви, і це може зіграти як то кажуть, злий жарт з майбутнім пана Байдена в політиці.
Так, тому от я ж говорю, коли йдеться про функціональність, то в дійсності це може бути великою проблемою. До речі, це питання ще було актуальне і під час цієї виборчої кампанії. Я от пам'ятаю ролик, який запускав спеціально штаб Байдена, про те, що він такий жвавий, що він там вдягається як молодий, ну обличчя його не показували, що у нього татуювання є, штат Делавер, да, звідки він був сенатором.
Угу.
Вони тоді намагалися якраз показати, що він, ну, молодше свого віку і спроможний керувати. А тут, я думаю, що їм доведеться якраз докладати тут досить багато зусиль, тим більше, якщо самі прихильники Трампа вже помічають ці всі речі. І в даному випадку це, ну, в дійсності буде проблемою, як вони будуть вирішувати поки що питання. Подивимось, тому що все ж таки американські політичні технології, вони достатньо на високому рівні працюють, і вони досить така індустрія злагоджена.
Якщо ми візьмемо ще й представництво і в Сенаті, і в Конгресі, то, погодьтеся, пане Тарасе, там теж люди досить таки поважного віку. І бути конгресменом, коли тобі до шістдесяти, ну це ще дуже молода людина, скажімо так. Там переважно всі шістдесят, а то й сімдесят плюс. Чому так сталося? Це виключно ось такий американський е, віковий вимір в політиці. Чи схожі історії є і, власне, в інших країнах?
Все ж таки Сенат і Конгрес – це зовсім різні рівні навантаження та відповідальності.
Ну так.
І тому там це так воно і є. В Верховному суді там взагалі люди можуть, які за вісімдесят знаходяться. Тобто тут питання в тому, що все ж таки президент – це зовсім інше навантаження. Коли тобі доводиться і багато відповідальних речей через себе пропускати, показувати лідерство, в тому числі демонструвати жвавість політики і так далі. До президента зовсім інші вимоги. Ну, в Конгресі все, ну, в Сенаті зазвичай ти можеш там сидіти, ну, ледь нескінченно. Це невелика проблема, тому що, ну, є багато сенаторів, і так і багато в палаті представників, і тому в даному випадку тут не є такою проблемою, як і в Верховному суді. А тут, ну, навантаження велике. Тут головні сумніви виникають стосовно того, що, ну, президент відповідає за внутрішню політику і за зовнішню. В Америці ж президентська система, там же прем'єр-міністра немає.
Так.
Президент є головою виконавчої влади. До речі, досить гарна система, я вважаю, що у нас теж так потрібно. І він формує уряд, так? Тобто там він відповідає в тому числі і за економічне питання, фактично. Тому, ну, навантаження на нього такі значно більше.
Я б тут хотів згадати одного конгресмена. Він був членом Палати представників Конгресу Сполучених Штатів від Мічигану. Демократ, здається, звати його Джо Коньєрс. Він у вісімдесятивосьмирічному віці ще був ось членом Палати представників і думав все-таки залишатися чи ні, але потім ухвалив рішення, що все-таки треба йти на заслужений відпочинок. Тобто навіть вісімдесят плюс для конгресменів це абсолютно прийнятно. Чи є схожі м, вікові аспекти в інших країнах? Чи це виключно, знову ж таки, ось така особливість політики Сполучених Штатів?
Це не політика, це, ну, досить часте явище, коли в достатньо поважному віці є люди, які знаходяться при владі. Ну, взагалі, ну, вважається, що шістдесят років – це не вік, наприклад, для політика, навпаки, є досвід, є довіра населення.
Угу.
Тому шістдесят-сімдесят – це, ну, достатньо часте явище, яке можна спостерігати по всьому світу, особливо в таких усталених демократіях, те, що можна назвати. Там, де, знаєте, спокійне, розмірене життя, де в, в структурі суспільства переважають, наприклад, пенсіонери, це вважається нормальним. Але тут в дійсності є рекорд, рекорд в тому, що вперше Сполучених Штатів Америки і взагалі, ну, в демократичному світі, я б так назвав, достатньо поважному віці, тому що раніше, ну, такий вік ми спостерігали, ну, достатньо таких авторитарних країнах, де немає такого виборчого права, як такого, де вибори – це суто формальність, фактично це диктатури, там люди могли і до дев'яноста років. Мугабе, по-моєму, от, був в цьому Зімбабве, от він там, оскільки там не було ніяких виборів фактично, він там досидів до цього віку, скільки зміг, стільки досидів.
Угу.
А, але тут в дійсності унікальна ситуація, що коли людина от такого поважного віку, вона обиралася в конкурентній боротьбі, ну, досягала таких висот і претендує далі на продовження свого терміну.
Що стосується ще опонентів, які є у Джо Байдена, у Трампа, але тут знову ж таки в контексті ось віку, чи є запит в американського суспільства, на вашу думку, якраз таки е, в молодому президентові і якраз серед кандидатів, які поки що є на політичному обрії, хто може потрапити ось в цей запит, якщо такий все-таки присутній? І, до речі, як той такий Байден і той такий Трамп, чим апелюватимуть до свого молодого виборця, ну, зрозуміло, в лапках я маю на увазі, до молоді, чим вони приваблюватимуть йти на вибори і голосувати саме за них?
Це окрема програма, там зазвичай вона існує, там і для молодіжної аудиторії, і так далі.
Угу.
Тобто це вже працюють там політтехнологи. Сполучені Штати Америки, там вже усталена демократія, і там а, все ж таки партії вирішують, хто як буде висуватися. Там вже немає, наприклад, прямих фактично виборів. Президента Сполучених Штатів немає. Як там висунула партія, і ти голосуєш за нього. Там спочатку ти повинен виграти праймерис ще всередині своєї партії. А оскільки президент, наприклад, діючий зараз демократичної партії, там праймерис не буде, а ось у республіканців буде. Оскільки вибудована така потужні дві партійні машини, так, які там працюють як такий величезний партійний апарат, ти спочатку повинен привабити фактично свою партію, потім тебе офіційно повинні висунути партії. Були історії, коли висувалися самовисуванці в Сполучених Штатах Америки як незалежні кандидати, але ну, жоден з них не переміг ще. Принаймні це в, в такому обрії, який ми бачили, або республіканці, або демократи. Тому що є партійна машина. Знову-таки, в Сполучених Штатах Америки ж не прямі вибори президента. Там же ж напряму не обирається президент, там все рівно йде через комітет виборщиків, так званий.
Угу.
Ця ж система була закладена ще при заснуванні Сполучених Штатів Америки, тому що головним мотивом було те, що, ну, брати-засновники, як їх називали, не сильно довіряли простому народу. І там тоді могли голосувати тільки люди, які є платниками податками, в основному це були фермери, білі, так, тобто, ну, хто засновував Америку, і все рівно такий запобіжник поставили, комітет виборників, які обирають.
Саме так.
Там же ж історія, Трамп вже став через цю систему президентом, тому що Хіларі ж Клінтон на мільйон голосів набрала більше, ніж Трамп. Але через цю систему Трамп переміг і він став президентом.
До речі, щодо самовисуванців, здається, Роберт Кеннеді-молодший, це племінник вбитого президента, ось він колишній демократ, поправте мене, якщо я помиляюсь, але він зараз буде йти як самовисуванець і матиме за різними оцінками досить непогані шанси. Чи достатньо, щоб перемогти, запитання, але ось якщо ми говоримо про його дорогу як самовисуванця, то там поки що показники досить непогані.
Це означає, що він забере голоси у Байдена, да, оскільки це демократична партія, і тому це означає, що шанси Байдена можуть скоротитися.
Байдена. Угу. Що визначатиме найближчим часом і що буде ключовим в американській політиці, ми бачимо, безумовно, ми говоримо в контексті нашої зацікавленості, так, підтримки Сполучених Штатів України, бачимо ці процеси і фактично політичні баталії щодо фінансування, щодо допомоги. Як ви вважаєте, все-таки на чому зійдуться і чи отримає Україна допомогу? І наскільки зараз важливо Байдену підготувати е, саме політику Сполучених Штатів і фокуси в контексті допомоги, якщо, не дай Боже, прийде е, Трамп?
Ну, давайте теж не демонізувати Трампа. Ми думаємо про те, що ми не повинні думати. Українці повинні дивитися наступним чином, що є ризики, які ми контролюємо, а які ми не контролюємо. Ми не контролюємо голосування в Конгресі, так? Ми не контролюємо поведінку адміністрації Байдена. Ми не контролюємо, як будуть відбуватися вибори у Сполучених Штатів Америки. Ми повинні дбати про власні інтереси в контексті того, що є. Нам потрібна двопартійна підтримка.
Угу.
Знаєте, я нещодавно на одній зустрічі чув одного колишнього конгресмена. Ось що він мені сказав. В дійсності американці дуже підтримують українців. Це головне. Якщо американці підтримують, то еліта підтримує. Так? Тому ми повинні працювати в першу чергу з американською аудиторією для того, щоб вони нам симпатизували. Це перше. Друге, <laughs> як це не дивно, говорю, що ледь не єдине питання, яке об'єднує, в принципі, всі партії, дві партії в Сполучених Штатах Америки, це Україна. Знову таки, через таку підтримку виборців, так, ледь на такому низовому рівні. Ось на що ми повинні дивитися з фокусами. Далі, ми повинні Ну, я вважаю зараз педалювати питання, наприклад, з ухвалення цих гарантій безпеки, які обіцяв Байден Зеленському на Вільнюському форумі тоді в НАТО, да? Тому що це договір зі Сполученими Штатами Америки. Якщо воно пройде через Палату представників та Сенат, то хто б не був в кабінеті в Білому домі, це вже не матиме значення. Він нічого поміняти не може. Це, до речі, росіян дуже сильно тоді вивело з себе, коли вони про це почули. Ми повинні розуміти, що ми можемо самі зробити, щоб нам більше допомагали. А зробити ми можемо, коли самі будемо більше самі собі допомагати, виробляти більше зброї, увесь ресурс, який є, спрямовувати собі на допомогу, тоді нам будуть допомагати. Тому що ми досі не розуміємо, як побудований західний світ. Коли ми ходимо з простягнутою рукою, постійно щось просимо, нас запитують, а ви що зробили? Тому що західний світ побудований на самодостатності, великій праці, особливо це стосується американців, тому що там протестантська етика, яка побудована на важкій праці, тому що це богоугодна справа, прозорості, допомагай сам собі, тобі допоможуть. І відповідно, якщо ти сам собі не допомагаєш, тобі ніхто допомагати не буде. Так побудований цей світ, особливо американський.
Так.
Що ми контролюємо? А ми можемо проконтролювати, наприклад, тиск на уряд наш, який ніяк не може вирішити питання щодо оподаткування прибутків підприємств, які працюють на оборонне замовлення. Вони досі не вирішили це питання. Два тижні тому пройшло засідання Міністерства оборони, де зібралися виробники, написали постанову, яке вирішує це питання, яке виникло через плутанину постанов уряду, а уряд цього не зробив. Це що, американці повинні робити? Ні. Тому вони запитують, вони далі бачать, говорять, шановні, ви витрачаєте гроші на бруківки, на дороги і на інші речі, які можуть почекати. У вас є ресурс. Далі вони запитують, а чому ви не працюєте, як американці працювали на перемогу тоді антигітлерівської коаліції? Коли була карткова система Сполучених Штатів Америки, обмеження щодо споживання деяких товарів, бензин, гума, наприклад, заборона купівлі нових автомобілів і так далі.
Угу.
Чому ви самі не робите, щоб собі допомогти? От коли ми починаємо концентрувати свій ресурс, а тим більше нам потрібно, бо американці не дадуть нам зброю, яка дозволить переносити війну на територію Російської Федерації, як і увесь західний світ, вони чітко і ясно про це сказали. Коли ми будемо отак от самі собі допомагати, то тоді і американці, і західний світ нам буде більше допомагати.
Ніхто не допоможе нам краще, ніж ми самі. Дякую вам за розмову. Спасибі за участь в нашому етері. Нагадаю слухачам, Тарас Загородній, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на зв'язку.